Доброго дня, колеги виноградарі. Мене звати Руслан Панченко. Сьогодні у нас 17 березня, 24 рік, Миколаївська область, Україна. Я вже тут декілька діб працюю з сіянцями, почав пророщування. З самого початку я дістав сіянці минулорічні, ті, які не проросли, які в мене так в контейнерах залишилися і не проросли. Я їх всі розпакував, взрихлив землю, полив теплою водичкою, зробив аналіз тих гібридних комбінацій, які показали кращу схожість, в принципі, і проаналізував, які комбінації треба робити на майбутнє, на яких вже ставити хрестики. Значить, все заново запакував і поставив на пророщування. Вімкнув 4 дні назад обігрівачі. Приміщення в мене спеціально зроблене для пророщування сіянців та вегетуючих саджанців вже працює, вже отоплюється. Значить, потрошки набираємо обсяги. Значить, в цьому році, як і завжди, мінімальний об'єм я роблю вегетуючих саджанців, а переважно віддаю віддачу сіянцям власній селекції. Значить, оце все, що ви бачите, це сіянці минулорічні, їх залишалося значно більше, але тут, я ж кажу, зробив аналіз, подивився, які кісточки живі, з яких комбінацій, які ні, поєднав. І оце зараз починаю тут на стілажах їх потихеньку розставляти. Досі це все роблю, тобто щось мені захотілося так зняти саме робочий процес. Все поки що достатньо примітивно, але мені головне не краса, а ефективність. Значить, тут комбінації переважно з американцями, це там талісман на Хеллоуін, талісман на Аватар, дюжина на Аватар, дюжина на Хеллоуін, дюжина на Рататуй. Дуже багато задіяно нових американських перспективних кишмишів, як на дуже оригінальну форму ягоди, так і на гарні смакові властивості. Повторюсь, все ще в робочому процесі, ще тут якоїсь краси немає. Тут стілажик маленький готуємо під вегетуючі саджанці. Там воно буквально вже парочка в мене висаджена, сьогодні зранку висадив. Оце ось потім буде на продаж форма моєї селекції під назвою Еліксир. Уже вона викидає воно грони. Само собою це все буде прибиратися, бо на вегетуючих саджанцях воно не потрібно. З цих сіянців багато вже чого я встиг висадити в цьому році. Аномально рано тут приміщення, я тримав його всю зиму достатньо прохолодним. Я займаюся упаковкою взимку замовлень на чубуки саджанці. Тут температура була плюс 4, і я дуже здивувався, що тут почали проростати річні сіянці. Я вам їх зараз покажу. Ось тут в мене був стілажик окремо, тут було виставлено дуже багато, тут майже 150 сіянців. І вони почали проростати 27 лютого. Я взагалі не зрозумів, бо тут і сонечко на них не потрапляло, і температури не було підходящої. Але зима була настільки м'яка і тепла, що <laughs> навіть тут стався казус. Того то екстрено 27-28 лютого висаджував відкритий ґрунт, майже всі висадив, а там, де в стаканчику проросло по декілька сіянців, це їх розділив і посадив поодинокі.
Тут ще залишилася гарна кількість талісман на аватар комбінацій, талісман на Джой, талісман на Хеллоуін, пам'яті Смольникова на Хеллоуін, дюжина на Арарат, Азія на Аватар, Азія на Хеллоуін і Ладушка на Аватар. Оце все скоро будемо висаджувати, коли нам погода дозволить, мабуть, вже в кінці квітня місяця. Там далі знову таки розставляю минулорічні сіянці. Значить, стілажі в мене побудовані, вони всі примітивні, такі, аби тільки виконували свою функцію. Відстань в мене приблизно 48 см, цього достатньо для того, щоб сіянці почували себе добре. Для вегетуючих саджанців така відстань замала. Кожна площина, вона в мене поставлена під LED-лампи. Можна використовувати фітолампи, у мене, в принципі, працюють і фітолампи, і LED-лампи. Роблю певні порівняння, щоб потім знати, на що робити акцент і не переплачувати зайвих коштів. Так, тут у мене стілаж готується під вегетуючі саджанці. Завтра почнемо працювати з ними. Вже ті, що на продаж, там буде трошки американських кишмишів, трошки новинок моєї селекції. Перелік через днів 7-10, я думаю, вже я виставлю, його буде відомо. Багато чого вже висаджено в мене на вулиці, і в цьому році я вже колись був так казав, якийсь ролик назад, що дуже приємно я здивую <laughs> тим, що ми побачимо з вами вже в серпні цього року. Значить, по сіянцям. У мене тут стоять два обігрівача, один звичайний УФО для підтримки температури, він періодично вмикається, вмикається, там все банально просто. Інший термоплаза, тут він регулюється достатньо таки гарно. Тут температура в мене виставлена 17 градусів, вона фіксується. Це температура на землі мається в виду, на підлозі. Температура тут уже на стілажиках йде близько 19 градусів. Це стартова температура, зараз декілька днів їх потримаю в такому стані, і потім буду збільшувати температуру до 22-23 градусів. Ну, в принципі, якось так. Сезон у мене якось ніби з 23-м роком і не закінчувався. Всю зиму я пропрацював, там відпочинку фактично то не було, але я впевнений, що це все принесе гарний результат уже в поточному році, і я вам покажу дуже шикарні надбання в плані селекції. І так, оце старт мій сезону. Надалі я розумію, що вже часу в мене знімати ролики не буде, вже будемо працювати по повній, як то кажуть, програмі. Того сьогодні-завтра закінчую сіянцями, берусь за вегетуючі саджанці і будемо вже дуже активно працювати на вулиці. Тільки погода буде дозволяти. У мене в цьому році тотальна сортозаміна, надзвичайно велика кількість кущів розкорчована і, в принципі, мабуть, за останні років 5 стільки не корчувалося разом взятих. <laughs> Того хочу ще стілажик зробити окремо, крім цих на підщепи, які я буду собі заміняти ті кущі, які були видалені. Планів дуже багато. Плани, я думаю, що будуть в мене реалізовані. Ну і Чекаємо, чекаємо. Мені здається, є приємні речі, якими я здивую в серпні-вересні. Добре, друзі, не буду затягувати ролик, просто такий інформативний, що почав працювати. Хто запитує на рахунок, коли пророщувати чубучки для висадки саджанців, уже можна. У будь-якій території України, чи то північна, чи то південна, уже можна пророщувати. Якщо ви не хочете займатися контейнерами, стаканчиками, ось як в мене тут, то можете почати пророщувати на 2 тижні або ж навіть на 3 тижні пізніше чубучки в приміщенні, і потім висадити їх відразу в відкритий ґрунт, минуючи стадію контейнера. Також є можливим і реальним. Все, друзі, буде можливість, потім поділюся результатами, поділюся всходами сіянців, то набагато цікавіше, ніж ці зараз напівпусті стілажі, що ви бачите. Гарної вам погоди, мирного неба, успіхів вам в виноградарстві та взагалі. Ось тут в мене вже перша комбінація, яку я дістав в цьому році на висадку. Що у нас це пам'яті Смольника, вона кишмиш Джой. Як бачите, кісточки гарно потонули, тобто тут стратифікація була 24 дні в цих кісточках, буквально щось тут кісточок 8 сплило, а всі інші потонули. Тут сотні дві їх на низу. Тобто дуже активно показує життєдіяльність і потім буде показувати високу схожість кісточок.